6 червня 2025 рік. Як завжди, наносив води, 100 літрів води приніс. А сьогодні повертаюся в 2015 рік. Я вже говорив, як ми робили фундамент, заливали. Отже, зробив опалубку і заливали. Тобто в той день, коли мав прийти міксер з бетоном, я ще в досі та став, зробив таку опалубку, там сходи з того будинку на другій стороні. Думаю, як залишиться бетон, ще залию сходи. І так і сталося. Ми взяли з Юрою, сином, вібратор напередодні за день скоріше. Ідеально зробили цей фундамент, цей настоятель, священик стояв туди, як надзирач, палець у палець не вдарив, як кажуть. Я не знаю, для чого він тут був. А хочу сказати, що нещодавно тут заливали бетон, всередині все роблять косо, криво, аби живо, як-небудь криво. А до чого я це говорю? До речі, я попередив архітектора Тараса Стахіва на рахунок цієї кривизни, що якщо вони так будуть робити, я звернуся, ну, відповідні служби аж до Києва. Я його попередив, щоб вони не дуже були такі впевнені в собі. А до чого я це говорю? Що мені тоді залишився бетон, і ми залили ще сходи. Вони недавно привезли оце приміщення, бетон залили. І залишилося дуже багато бетону, такого дорогущого. І розливали отам по дорогах, поза магазин. О, дивіться, невже це не можна було опалубку зробити та залити оцей фундамент? Подивіться, через один день зелені свята. Скільки я це знімаю, а воно як було, так і є. Невже це не можна було залити, от, усилити цей фундамент цим бетоном, що залишився? Куди витрачаються людські гроші? Ось таке. Далі буде.